Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Орлянське, Запорізька область, коли і як, де купують Орлянське, звільнять від росіян. Як це буде відбуватися? І взагалі, які плани у рашистів щодо Орлянського? Так, у нас Орлянське. Вони мріють про те, щоб піти, і дуже, ви знаєте, така в них підлість, будинки замінують. Угу. Причому будуть так відходити, щоб цивільними людьми прикрити себе. Жорстокість. Сильна жорстокість. Чи будуть зруйновані, чи будуть жертви серед цивільних під час деокупації? Скажіть вищі сили. Дивіться, є небезпека, там можуть бути зруйновані будинки, але це не, не така масштабна. Це деякі будинки саме для того, щоб звільнити Орлянське. Це, це буде, можливо, є такі будинки, де знаходяться рашисти. І вони також там утримують цивільних людей. Або це заруч... полонені. Якимсь чином вони їх утримують. От. І оці будинки, можливо, і будуть зруйновані. Це звільнить Орлянське. І рашисти будуть тікати. І там є велика небезпека, що замінована територія. Ой, тікати швидко. Тікають і вивозять техніку. Угу. Залишать тільки зграю таких не дуже професійних військових, я так розумію. От, на блокпості.
Це буде прильот, я так розумію. І після цього вони будуть тікати. І врятують, наші військові врятують там полонені. Так, скажіть вищі сили, коли саме звільнять Орлянське від росіян? Коли це відбудеться? Кінець липня. Кінець липня мають звільнити Орлянське від росіян. Це дуже добре. Або четверте серпня. Так, я заперечую весь негатив. Все лайно, що робили рашисти українцям в Орлянську, повертаю їм назад. Всі зґвалтування, всі катування повертаю їм назад. Заперечую повністю весь негатив. Більше рашисти не можуть, заперечую, прикриватися цивільними людьми. Руйную повністю всі їхні плани. Заперечую весь негатив, всю біль, страждання і сльози, і смерті вертаю росіянам назад. Буде так, буде так, буде так. Одвертаю росіян від Орлянського. Виходять звідти. Більше не можуть тримати окупацію, бояться, дуже сильно бояться, тікають. Буде так. Не можуть більше продовжувати окупацію Орлянська. Буде так. Заперечую повністю. Орлянське звільняється від рашистів без втрат для цивільних людей. Буде так. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, звільнити Орлянське від росіян. Перекриваю і по Верховному суду прошу повернути весь білі сльози і страждання росіянам назад. Все вертаю. Буде так, буде так, буде так. Да буде повністю звільнено Орлянське без втрат для цивільних людей. Прошу захисту для людей. Одвернути всі бомби, ракети, снаряди, уламки і вибухову хвилю від будівлі, будинків і жителів Орлянського. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу захисту для жителів Орлянська. Більше не можуть росіяни окуповувати, тримати в страху і тероризувати жителів. Виходять, тікають, бояться, лишають всю зброю і тікають. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на звільнення Орлянського від росіян. Буде так. Де буде все сказане здійснене.
Так, військові України працюють в цьому, будуть прильоти. Дай Боже, щоб як більше людей врятувалося, щоб не було убитих. Ну, мені не виходять убиті, виходить як прильоти. І це буде по росіянам. Дякую за увагу.